Вчора мені на очі попала стаття одного експерта з Прибалтики, <laughs> перепрошую, у нього таке складне ім'я, зараз не можу сказати, але стаття в дійсності унікальна, вона говорить про позицію Китаю відносно цієї російсько-української війни. Про що пише цей експерт? Він пише про те, що Китай остаточно визначився в цій війні від політики нейтралітету до політики об'єднання економічного потенціалу з Росією і підтримки Росії. В чому це проявляється? Це проявляється в тому, що на протязі останнього часу, останніх років, Китай, перше, суттєво збільшив поставки своїх товарів у Росію. Там є різні цифри, але по різних цифрах там від сорока до шістдесяти відсотків товарів народного вжитку – це товари китайського виробництва. Тобто Росія на сьогоднішній день повноцінно жити як країна без поставок з Китаю не може. Це перша складова. Друга складова. Китай суттєво наростив поставки військових компонентів для Росії. По дослідженням різних розвідок, якщо взяти сто відсотків видів військової зброї, яка виготовляється в Росії, то десь приблизно в сімдесяти-вісімдесяти відсотках цих видів є комплектуючі або Китаю, або Євросоюзу і Америки, які йдуть через Китай. Тобто це конкретна допомога у війні, допомога у виготовленні зброї. А третє, що ну, для мене саме дискомфортне, тому що про перші дві складові я знав, а от про третю складову я не знав. Виявляється, китайці в Білорусі побудували завод по виготовленню снарядів. Як ви думаєте, куди ці снаряди йдуть? Звичайно, вони йдуть в Росію на цю війну.